Добрий день, малята! Вітаю вас на нашому занятті «Україні звуків». Минулого разу ми з вами вчили звук О. Давайте ж пригадаємо. Пропоную вам пограти у гру. Потрібно назвати лише ті слова, які починаються на звук О. Перший у нас огірок. Огірок. Підходить нам? Так, звичайно. Наступне кава. Кава. Чи починається це слово на звук О? Звичайно ж, ні. Далі йде виноград. А може, виноград. Підходить? Ні, не підходить. Далі око. Око. Є звук О на початку? Так, звичайно, є. Молодці. Наступне окуляри. Окуляри. Чуємо звук О? Звичайно, чуємо. Далі шоколад. Шоколад. Я знаю, ви любите шоколад, але це слово нам не підходить. Наступне олія. Олія. Є звук О на початку? Так, молодці, звичайно, є. Потім кокос. Кокос. Це слово нам не підходить. І останнє. Обліпиха. Обліпиха. Це така ягода. Чи підходить нам це слово? Так, звичайно. Тут є звук О на початку. А зараз я вас запрошую на кухню. Подивіться, як тут гарно. Що ж тут на плиті кипить? Це каструля. Давайте з вами скажемо, як же кипить каструля. П, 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 П. Повторіть іще раз. П, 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 П. Який звук ми чуємо? Звук П. Сьогодні ми з вами знайомимося зі звуком П. Подивіться, на нашій кухні є холодильник та шафки. Звичайно ж, в холодильнику є продукти. Нашим завданням буде обрати продукти, які мають звук П. Ті, у яких звук П на початку слова, поставимо на верхню поличку нашої шафи, а ті, у яких звук П у кінці слова, поставимо на нижню поличку шафи. Спробуємо пограти.
Що це? Суп. Суп. Є звук П? Так, є. Де ж ми чуємо звук П? На початку чи в кінці? Суп. Суп. Звук П в кінці слова. Ставимо на нижню поличку. Наступне слово. Піца. Піца. Ви полюбляєте піцу? Мабуть, що так. На верхню чи на нижню поличку поставимо? Піца. Звук П на початку слова. Далі. Пиріг. Пиріг. Є тут звук П? Так, є. Де ми його чуємо? На початку чи в кінці слова? Пиріг. Звук П на початку слова. Полуниця. Полуниця. Є звук П? Молодці. Куди поставимо? На верхню чи на нижню полицю? Так, на верхню, адже звук П на початку слова. Далі. Кетчуп. Кетчуп. Чуємо звук П? Правильно, є звук П. Куди ставимо? На верхню чи на нижню полицю? Так, на нижню. Кетчуп. Звук П у кінці слова. Молоко. Молоко. Є тут звук П? Правильно, немає. Молодці малята. Далі. Помідор. Помідор. Є звук П? Молодці, є. На верхню чи на нижню поличку кладемо? Помідор. На верхню, адже звук П на початку слова. Йогурт. Йогурт. Є тут звук П? Правильно, немає. Наступний у нас перець. Перець. Є звук П? Так, правильно, є. На яку поличку кладемо? Перець, перець. На верхню. Звук П на початку слова. Молодці малята. Ось ми й впоралися із цим завданням. Сьогодні ми з вами знайомилися зі звуком П. До наступних зустрічей!